Всім привіт! Сьогодні прийшли на рибалку на толстолоба. Покажу вам, на що ловлю і яка оснастка на толстолоба. Рибалка в житті кожного мужика много значить. Така у нас оснастка. Продається в кожному рибацькому магазині. Бачите, продається просто такий поплавок. Поплавок іде. І тут така шпиця. І це чіпляється планктон. Ну, це тут такий один суцільний планктон. Але це два планктона в мене вже, вони як со временем стоять. Та й, ну, вода їх роз'їдає. То це я два кусочка в мене осталось, ти вже до кучі їх надів. То, що воно продається з, як вам сказати, з короткими крючочками, то його треба перев'язати крючки. Поставити трошки більші крючки і поводочки десь по сантиметрів. Бачите, десь воно від нього <clears throat> десь по сантиметрів 10. Бо там вони десь йдуть по сантиметрів 5-7. Тут треба десь по 10, по 15. Один чуть длінший, другий чуть коротший. І груз такий, правда, є ще більші грузи, і то краще ті більші ставити. Бо воно коли падає на дно, планктон у нас поверху плаває, а груз падає на дно. Це треба, щоб воно хорошо скользило по цій вірьовці. І оце воно розтає, і планктон приходить, ну, планктон починає розходитись, і толстолоб підходить і починає його жавкати. І хапає за крючок. І тоді оцей поплавок здоровий, добре видно. Трохи миші погризли. І тоне. Зараз будемо закидати. Толстолоб вже починає ходити. Будемо пробувати його зловити. Правда, ці качки плавають, мішають нам ловити. Трохи лякають толстолоба, ну може вони попливуть. І ми щось зловимо. Все, позакидали снасті. Толстолоб вже починає ходити. Вже хляпає. Кинули два спінінга. Правда, сонце трохи в очі світить. І кинули одного на коропа удочку на горох.
Все, осталося чекати. Бачите, як поплавки, які великі, як хорошо їх видно. І оце планктон починає розмачуватися. І йде такою полосою толстолоб по ходу, по ходу, по ходу должен дойти і вхопити крючок. Планктон десь на глибині, ну, сантиметрів 30-40. Все, осталося чекати щастя. Вже починає він доходити. Толстолоб. Бачите кольця. Це толстолоб виходить наверх, починає ходити. Будемо надіятися, що десь підпливе до нас. І клюне. А я вам покажу, якщо клюне. Ось ходить. А клювати не хоче. Дивіться. Це все толстолоб. І все, не дійшов, відходи. Задолбало. Ну, давай же. Сонце світить, а він гріється. Воно теж вже, бачите, біля цього поплавка теж гуляє, а не клює.
Сонечко яке красиве, а в очі так світить, що це капець. Тако посидиш на ці поплавки, подивишся, ти очі болять. Ну нічого, ждем. Як то кажуть, надежда вмирає последньою. То рибка плаває по дну, а ця рибка плаває поверху. Хоч споймаємо, може, одну. Все, вже сонечко сховалося. А толстолоб ще ходить. Ну так і не клюнув. Стоять поплавочки. Бачите, ходить толстолобік. Можем сьогодні і не зловити. Но еще не вечер. Или не ночь. <clears throat> Але все-таки яка краса.
Да, так і дочекалися ночі і нічого не клюнуло. Вже сумніваюся, що щось клюне. Вже й толстолоб перестав ходити. Але така тишина і красота. Ну нічого, в следующий раз може повезе.